Дуже просто. Встановити всі особи іще в понеділок. Це ж покращило б слідство, правильно? Де пан Бех?
А їх уже немає.
А, вже немає, да? Єсть. Пан Бех, пан Бех, пан Бех. Питання. Покращило б слідство, якщо б встановили всі особи ще в понеділок. Тобто ви б знали прізвища, знайшли б їх швидко, в Кременчуці. Покращило б слідство, правильно?
А чим вони займаються взагалі?
Вони, вони, частина з них активних цих е, охоронців була встановлена.
Так все должны быть.
Повинні були б встановлені бути всі, пане Олександре. Ну мені ж вас вчити, ви ж голова обласного М В С. Можна було це було попередити. Натомість звичайні активісти заступилися за мирних мешканців і О С Б Б і прогнали ту банду. Не догнали, не оточили через те, що батальйон Полтава оточив мирних активістів. Через це вони й втекли. Нікому не секрет зв'язків Ірини Степаненко, Браслета і пана Беха. Зараз ми робочою групою підемо всередину. Часу Беха на розслідування до понеділка, коли обіцяли дати звіт на сімнадцяту годину, нагадую. Зараз ми підемо, запрошуються журналісти також і робоча група, яка вже встановлена. Буде вирішена подальша доля і голови М В С, і атестаційної комісії. Дякую, що сьогодні підійшли, вимагали від управління обласної національної поліції надати всі свідчення, які досі не можуть надати. Справа по дошкам досі йде по колу. На моє глибоке переконання, пан Бех не справляється зі своєю роботою. Зараз запрошується робоча група і журналісти. Дякую. Слава Україні!
А ми їх на фронт.